Ухилянтам незабаром можуть відмовити в отриманні низки адміністративних послуг. Про це заявив міністр юстиції України Денис Малюська.
Те, що закон про адмінпослуги і так задовго до війни, практично з моменту його прийняття, передбачав положення про те, що коли особа, громадянин України, звертається за якоюсь послугою, держава може вимагати від нього військово-обліковий документ як умову надання такої послуги.
Без військово-облікових документів і зараз неможливо отримати певні послуги.
Правильніше казати військово-облікового документу, так як є військовий квиток і є приписне. І без цих документів у нас неможливо офіційне працевлаштування, отримання статусу інвалідності МСЕК, навчання, офіційна реєстрація шлюбу, отримання водійського посвідчення.
Ці слова викликали неабияке незадоволення українців, хоча деяким ідея сподобалась.
Вільна країна вільних людей. Таких порушень прав людини в цивілізованих країнах немає, окрім Росії і Північної Кореї. Війна лише привід, роблять з людей керуюче стадо.
Конституцію вже відмінили?
Гендерна рівність в Україні перестала існувати, але тепер не на користь чоловіків. В них тепер прав немає, а виключно обов'язки.
Чому тепер мобілізаційне законодавство існує десятиріччями, як і стаття Конституції про те, що захист держави – обов'язок кожного громадянина? Чи це для вас новина?
Втім, адвокат вважає, що Мін'юст в цьому випадку по-своєму трактує закон.
Ну, насправді це викривлено. Запросити і обмежити в наданні послуг – це трошки різні поняття. Тобто, да, запрошуйте, будь ласка, і надавайте рекомендації щодо того, щоб людина поновила свої військово-облікові документи. Відмовити у наданні послуги, ну, це власне бачення Малюська цієї норми.
Все ж нововведення не торкнуться деяких послуг.
Я переконаний, що на певних послугах ми не запроваджуватимемо. Це все, що стосується членів сім'ї військовозобов'язаного, дітей військовозобов'язаного. В цьому випадку держава жодних блоків не буде ставити.
Реєстрація нерухомого майна і оформлення права власності на нерухоме майно поки залишається доступною і без військово-облікових документів. Для військовозобов'язаних чоловіків є обмеження і за кордоном. 16 травня 2024 року була прийнята постанова 560, яка фактично прирівняла військовозобов'язаних чоловіків в Україні та за кордоном.
Обмежили право військовозобов'язаних на отримання закордонного паспорту, який був замовлений до внесення цих змін. На сьогоднішній день консульські установи у нас надають багато послуг. Ну, вони фактично виконують послуги як РАЦів, так і нотаріусів. Це видача довіреності, це поновлення втрачених чи продовження закінчених закордонних паспортів, поновлення чи видачу значить, довідок різних, Реєстрація народження, реєстрація розірвання шлюбу – це все консульські установи, які наразі для військовозобов'язаних чоловіків обмежені. Ну, звісно, в деяких консульських установах.
Поки немає нормативно-правового акту, де було б визначено розширений перелік адмінпослуг, які неможливо буде отримати без військового квитка. Анастасія Якубовська, Сергій Марченко, Dnipro TV.